Ворожий дрон влетів просто у спальню. Російські окупанти вдарили по житловому будинку на Київщині. На місці трагедії рятувальники знайшли тіла двох людей – чоловіка та жінки. Останки загиблих вестимуть на ДНК, бо опізнати їх неможливо. Однак вже відомо, що Росія вбила відомого хірурга та журналістку. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни знову атакували Київщину. В ніч проти 26 лютого ворожі дрони спричинили численні руйнування та пожежі. Не обійшлося і без жертв. За останніми даними від виконуючого обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації Миколи Калашника, внаслідок нічної атаки на Київщині загинуло дві людини. Спершу рятувальники знайшли тіло однієї жертви під час ліквідації пожежі двоповерхового приватного будинку у Бучанському районі. Згодом вони виявили ще одне тіло. В іншому населеному пункті цього району дівчина 2005 року народження отримала поранення потиличної ділянки голови. В лікарні надали всю необхідну медичну допомогу. Наразі перебуває на амбулаторному лікуванні. А чоловік 1981 року народження отримав рану правої кисті від уламку скла. Загалом внаслідок цієї атаки в Бучанському районі пошкоджено 9 приватних будинків, скління квартир у 4 багатоповерхових житлових будинках, 4 гаражних приміщення, скління вікон двох підприємств. 3 автомобілі знищено та 15 пошкоджено. Пошкодження зафіксовані у 4 населених пунктах. Моторошні кадри з ліквідації наслідків страшного удару показали в поліції та ДСНС.
Один із жителів Бучанського району Київської області розповів про пережиту атаку безпілотниками. Його будинок зазнав значних пошкоджень. Про це чоловік розповів у відео, яке поширив телеграм-канал КС «Новини Київ». За словами господаря оселі, під час атаки уся його сім'я була вдома. Доньку чоловіка під час удару відкинуло так, що вона дістала поранення голови.
В будинку знаходилася вся сім'я, дружина, бабушка і син з дочкою. Почули, що шахед летить, такий, вроді би як затих, і вже гром, тобто вже таке звучно таке було, і вибух зразу. Дочка знаходилася на кухні, перше вікно, і її голову ранило. Це її волосся. Ночі зробили, зашили їй голову, відпустили, вона зараз знаходиться у друзів. З окупації ми були тут з сім'єю, з дітями, тут людей в цьому домі, з дев'ятиэтажки, всі тут ходили, тут дуже багато людей було, дуже багато. Ми ховали генератор, який нам видали тут, світло кидали туди, щоб холодильники там були, работали, тут. І ми дружно це робили все в місті. Мер з самого ранку, самий, мабуть, перший був тут, на цьому місці, ще в 7 ранку він був. Потім зам приїхав, всі потихеньку почали з'їжджатися, дивитися, що робити, як перекривати.
Пізніше стали відомі нові деталі і про загиблих. На місці трагедії загинуло подружжя. Це відомий хірург і телевізійниця. Про це з місця події повідомила кореспондентка TSN Інна Боднар. За її словами, рештки загиблих вестимуть на ДНК, бо опізнати їх неможливо. Рятувальники розповіли кореспондентці, що знайшли тіла чоловіка та жінки подружньої пари, яка тут жила. Сусіди ж розповіли, що коли вночі сюди залетів шахед, то вони бігли рятувати, але дрон влетів у спальню, де, ймовірно, було подружжя.
Де, значить, над їхньою спальнею там вирва, значить, звідти полум'я. Тобто удар був прямо от де вход, чуть-чуть лівіше, от чуть-чуть лівіше, там в них їхня спальня. І от удар був безпосередньо, мабуть, туди, тому що звідти, значить, як полум'я, там був, мабуть, місце удару.
А згодом стали відомі імена загиблих. Унаслідок російської нічної атаки дронів у Київській області загинула журналістка «Укрінформу» Тетяна Кулик, авторка і ведуча проєкту «Нація непереможних», яка виконувала обов'язки головного редактора головної редакції «Мультимедіа». Генеральний директор «Укрінформу» Сергій Череватий зазначив, цитую: Тетяна Кулик була чудовою журналісткою, робила багато програм про нашу боротьбу та наших героїв. Ще вчора ми спілкувалися щодо підготовки інтерв'ю Кирила Буданова. Вона назавжди залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті. Ми будемо мститися за нашу колегу матеріалами, які викривають воєнні злочини агресора. Як сказав у цьому інтерв'ю Кирило Буданов, всі кати українського народу обов'язково понесуть покарання. Крім того, цієї ночі загинув провідний хірург завкафедри хірургії університету імені Богомольця Павло Іванчов. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих і бажає швидкого одужання постраждалим. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Підписуйтесь на канал ТСН і тисніть вподобайки, щоб не пропустити найважливішого. Бережіть себе. Побачимось.